Сьогодні Дніпро і Чорноморець вперше у своїй історії розігрували між собою матч за друге місце. Як проходила ця баталія у стислому дайджесті Навколо футболу. Перед матчем вивіска центрального поєдинку туру не особливо підвищила інтерес глядачів до протистояння. Врешті-решт на матч за температури п'ять градусів Дніпро-Арена наповнилася трохи більше, ніж наполовину. Вашій увазі думки людей перед матчем.
Редкий случай, конечно, в нашем чемпионате, что такая команда, как Черноморец, вдруг оказалась так высоко, что теперь Днепр должен бороться именно с Черноморцем за такое высокое место.
На самом деле Черноморец сейчас команда, которая, по сути дела, прогрессирует в украинском чемпионате под руководством Романа Григорчука. Я хочу сказать, что Черноморец действительно очень сложный оппонент Днепра.
Перший гольовий момент на дев'ятій хвилині матчу мав Матеус, який вийшов на оперативний простір, але свій шанс змарнував. На екваторі тайму Калініч небезпечно пробивав здалеку, але м'яч пролетів трохи вище над поперечкою. Під кінець першого тайму вже Євген Коноплянка мав нагоду відкрити рахунок, але й ця спроба не увінчалася успіхом. Та хвилиною пізніше дніпряни таки змогли матеріалізувати свої намагання. Після блискавичного проходу Матеуса правим флангом Нікола Калініч чудово пробив з-під захисника у ближній кут. На початку другого тайму Дніпро затис одеситів. Після розіграшу стандарту метрів з п'ятнадцяти по воротах пробивав Коноплянка, проте м'яч пролетів трохи вище воріт. Пізніше Матеус потужно пробивав зі штрафного, та рахунок на табло так і лишився незмінним. Десятьма хвилинами пізніше на авансцені знову був Нікола Калініч, але той завдав неточного удару головою. сімдесята хвилина увінчалася вилученням Олексія Антонова, який, на думку рефері, занадто грубо зіграв проти Артема Федецького. Вашій увазі коментар самого Олексія з приводу цього моменту.
Ну, мы с ним пошли вместе в подкат, мяч отскочил в сторону, я встал быстрее и хотел убежать за мячом, и, ну, я не спорю, я наступил ему, но вообще не специально, и, то есть я даже не собирался это делать, так получилось просто эпизод. Ну, мне кажется, что, ну, то есть я могу открыто сказать, что это не специально было сделано, и просто эпизод так получился. Ну да, у меня не было, ну как, не было наступить, я не, даже не видел особо его ногу, я просто ставил ногу, и так получилось, что он ее в сторону отодвинул, и я на нее наступил.
У більшості Дніпру гралося вже легше. Так, чисельна перевага була реалізована Євгеном Коноплянкою. Під час контратаки Женя протягнув м'яч через все поле, змістився в центр та чудово пробив за меж карного майданчика. До кінця матчу моменти мали як одесити, так і дніпряни, але рахунок так і не змінився.
Жаль, что пропустили в конце первого тайма. В принципе, неплохо играли в первом тайме и сами могли забить, Бакай мог забить. И, и Днепр особо ничего не создавал, кроме дальних ударов. Ну, пропустили в конце первого тайма, поэтому обидно немножко. Думали, выйдем во втором тайме. Играли нормально. Днепр начал время затягивать, сбивать темп игры, не давал нам разбежаться, как говорится. Но, конечно, ключевым стало удаление. После этого могли забить со стандарта. Тоже пару прострелов было. Ну, Как получилось так, что побежали забивать и получили оборотку. Коноплянка пробежал, пробил, попал в угол.
Просто эта красная карточка даже как-то негатив какой-то такой. Просто если, если как бы это как-то умышленно было, я бы согласился, а так, ну, я даже, я просто не собирался этого делать, потому что, ну, я был первый на мяче, ну, вообще. Я никогда, по-моему, так специально ничего не делал.
Получилось выиграть. Видите, Днепр сегодня сильнее был. Реализовали свои моменты, мы где-то, может, не создали должное количество, не забили, поэтому проиграли.
Я б не сказав, вони намагалися також грати свою гру, тобто досить хороша команда, видно, що вони з кожним роком прогресують, скажімо, поставлена хороша гра в них і, скажімо так, вилучення так, мабуть, у нас було на одного гравця більше, але, скажімо, Чорноморець продовжував грати, скажімо так, свою гру, десь контролювати м'яч.
Отже, вітаємо Дніпро з перемогою! З вами та футболістами мерзнули Юлія Малишко та Володимир Шевчук. Ну і на десерт цікава історія від журналісту каналу два плюс два Романа Бебеха.
Дядя, ми сьогодні махач такий бачили на вокзалі. Коротше, два типа. А, слухай. Ідемо, і два типа починають отак. Потім виявляється, що циган б'ється проти, ну, типу, проти гопніка якогось простого. От, коротше. І потім вони підбігає тьолка. Вони, ну, типу, рівно б'ються, підбігає тьолка, вона хапає типа отак. І це два, два, типу, циганка і циган, щемять нашого. Вони, вони, типу, вже крепять, знаєш. І тут збоку приходить тип на такому кіпарі, ну, такому чисто гаповському, недовго думаючи тьолку. Потім типа. І вони вже два в два їх виносять. І потім приходять мусора, отак, дивись, отак. Коли тип, гопник бачить мусора, він просто каже таку тему, отак просто. І просто йде спокійно. Знімає кепку і валить. Ну, а тих типів забрали. Коротше, два на два перемогли мусора. Все, кінець.